Ви знаєте, ми розуміємо, що найбільша потреба у військових у Збройних силах України – це насправді озброєння. І сьогодні ми передамо 5 броньованих автомобілів. Знаєте, багато спілкуємося з військовими, і вони кажуть, що автомобілі на фронті – це, як, знаєте, такий витратний матеріал. І найбільшим пріоритетом для нас були якраз автомобілі, які мають бронювання. Чому? Тому що ми всі розуміємо, що бронювання збереже життя нашим захисникам.
Машини надійні, прохідність у них велика, можна будь-де доїхати. Можна перевезти БК, можна перевезти особовий склад. Ну, багато задач можна на ньому виконувати.